Якщо у війні проти України переможе Росія, світу доведеться сплатити ще вищу ціну. Про це Єнс Столтенберг заявив на Бухарестському форумі. Генеральний секретар наголосив, що в той час як світ платить свою ціну за війну Росії проти України грошима, українці змушені сплачувати своєю кров'ю. За словами Столтенберга, якщо ми дозволимо Путіну перемогти, то всі інші авторитарні лідери країн будуть заохочені використовувати ще більше сили знову і знову. Саме тому довгостроковим безпековим інтересом НАТО є надавати підтримку Україні. Нагадаємо, 29 і 30 листопада у Бухаресті відбудеться зустріч глав МЗС НАТО, на якій, як очікується, будуть ухвалені нові рішення для підтримки України. Зокрема, країни Балтії та Північної Європи вже оголосили, що на зустрічі закликатимуть союзників збільшити постачання зброї Україні.